Так, ну, доброго дня. Сьогодні у нас буде обговорення конституційних проблем, політичної кризи, змін в Конституцію, далі громадські ініціативи по написанню такої, я так розумію, Конституції. І спікери — це Олександр Базилєв, громадський діяч, і Норнюк Валерій, теж громадський діяч. Так, то прошу.
Дуже дякую. Поштовхом звернутися в Херсонський кризовий медіа центр стала зустріч, яка відбулася в міській мерії за участі Віктора Жердицького, Сергія Кіщенко і Тараса Стецького. Двоє з цих панів є депутатами попередніх скликань Верховної Ради, і вони підтримали ініціативу стосовно обговорення громадою тих змін, які пропонують внести в Конституцію. Але виникла така ситуація, що досвід показує, що мало хто знає, що взагалі пропонується змінити в цій Конституції. Також є ряд течій громадських активів, саме громад, локальних громад, які своєю діяльністю доводять, що Конституцію взагалі не треба чіпати, її треба хоча б спробувати виконати. Саме з цією метою створена ця ініціатива для того, щоб в наступному місяці всі, хто розуміє глибину проблеми, всі, хто має стратегічне бачення і бажає Україні добробуту і розвитку, об'єднали свої зусилля і зорганізували процес, який дав би можливість самим нам, українцям, сформувати ці правила гри, які ми називаємо Конституцією України. Чого гріха таїти? Ще декілька років назад дуже багато людей казали, про що ви говорите, це якась висока матерія, Конституція, якась декларація. А виявляється, це не декларація, виявляється, що це є основний закон України. Завдячуючи поштовхам інформаційним останніх двох років, дуже багато людей почали звертати увагу на те, що саме це є основним законом. Тобто всі інші закони і нормативні акти повинні бути узгоджені з цим основним законом. Я особисто рік назад підтримав ініціативу «Україна – це я». Логіка цього громадського руху децентралізованого полягає в тому, що, вийдучи на Майдан, переказуючи ті враження, коли зібралася дуже велика кількість людей, і немає розуміння, а що потрібно змінити в цій країні. І я підтримав ті правильні питання, які були задані саме хлопцями, дівчатами, які об'єдналися в децентралізований громадський рух «Україна – це я». Почалася аналітика, почалися зібрання, почалися обговорення і фахові, і на Майдані експрес-обговорення стосовно, а що не так в нашій країні? Чому за роки нашої незалежності є така велика потреба змінювати Конституцію? Це зробили в 96-му році, от написали, потім її змінили раз, потім її змінили другий раз. Зараз президент пропонує змінити в чергове. А в чому проблема?
Завдячуючи участі в зібранні пана Тараса Стецького, який був безпосередньо учасником процесу прийняття першої Конституції, він дуже авторитетно пояснив, в чому є логічні проблеми саме написання цієї Конституції. Виявляється, все добре, але сам процес має логічну помилку. Ця логічна помилка полягає в тому, що умови, в яких була створена Конституція, яку, до речі, зараз визнають одну з найліпших конституцій в Європі. Ця помилка полягала в тому, що була вимога діючої влади депутатів Верховної Ради, які звикли керуватися радянською системою, і вимоги Євросоюзу, які зобов'язали на цю систему управління радянську, натягнули наверх, умовно кажучи, європейський фасад. Пізніше почалась глибша аналітика. Ну, це далеко ходити не треба, саме визначення, да, що Україна є республікою. Історик Сергій Коваленко зробив дослідження і виокремив 8 пунктів принципів взагалі історичного існування будь-якої республіки. Завдячуючи його роботі, можна чітко дати відповідь, яке утворення громадян є республікою, яке не є республікою. І як можна відрізнити самопроголошені ЛНР, ДНР і інші, які намагаються зробити, від дійсно республіки, яка вона себе проявила в ході розвитку людства в нашій з вами історії. Одним з тих пунктів, який порушується в цій чинній Конституції, який варто було б відкоригувати, це умова розподілу на три гілки влади. Це законодавча, виконавча і судова. Ці гілки влади повинні бути незалежні. Що ми маємо станом на зараз? Станом на зараз ми маємо те, що судді призначаються і вони не є повністю незалежними. Це є проблема. Ми маємо колапс судової системи. Так сталося, що навіть конкуруюча Росія з нами, да, тобто по цивілізаційному розвитку, дуже багато людей саме з цього кута зору сприймають ситуацію, вона нас випереджає з рівнем корупції. Проблеми накопичуються, і ми розуміємо, що найліпше себе показала система судочинства Англії. Тоді виникає питання, може все ж таки це не зовсім добре, що нібито визнана ліпша Конституція Європи не дає змоги нам побудувати заможне життя. Хоча ми розуміємо, Україна має майже весь перелік корисних копалин таблиці Менделєєва. Україна як держава має досягнення в космічній галузі. Україна має найбільшу щільність людей, які мають вищу освіту. Здавалось би, що є гальмом розвитку нашої країни? Так от саме пошуком цих питань громадський рух «Україна – це я» почав свою активну діяльність, виходячи з того, що нам самим потрібно вже зараз дати собі відповідь, чесно, прозоро самим собі, як ми з вами хочемо жити далі.
Поштовхом є аналітика інших країн. Тобто, чому саме установчі збори пропонуються? Потрібно вирішити дві задачі. Перше, щоб це було всім зрозуміло і щоб це було легітимно, щоб ті зміни, які відбувалися, були сприйняті як всередині країни, так і зовні. Історичний приклад ми маємо. По-перше, переважна більшість країн так само є республіками, і дуже багато цих країн проходили саме через установчі збори. Тільки в різний час. Це і Сполучені Штати Америки, і Франція, і останній приклад Ісландія, яка, попри весь скепсис, попри все замовчування з боку європейських медіа, показала дуже потужний поштовх економічного розвитку. Тобто я вважаю так само, що нам потрібно звертати увагу саме на ці приклади. Так, Україна не Ісландія, проте ми зараз вже розуміємо, що ми переходимо в нашому житті в таку трансформацію, де фізичні речі не завжди мають таку саму ціну, як і нематеріальні, да, тобто інформація. Тобто ми маємо зараз еру електронних грошей. Що таке електронні гроші? Да, це як приклад, як інструмент. Це коли декілька людей, математики, між собою домовились, що вони друг друга будуть зробити взаємозалік і друг друга не обмануть. Тобто ця технологія існує. Наша банківська система вже давно користується електронним підписом, а маніпуляції стосовно виборів в країні на такому великому рівні це породжує і недовіру, і певні процеси, які мають ланцюговий характер стосовно навіть психозу, людського психозу, коли люди не розуміють, чому саме так. І виникає питання, що з цим всім робити. Було дуже багато обговорень і зійшлися на тому, що ініціатива «Україна це я» була почута, була підтримана іншими видатними особистостями, а також громадськими організаціями, які запропонували об'єднати свої зусилля. І, повторюю, в наступному місяці планується підготовче зібрання для того, щоб організувати механізм, узгодити серед активних людей ініціативної групи, а в який спосіб ми з вами будемо намагатися змінити наше з вами життя, в який спосіб ми оберемо механізм, щоб всі зрозуміли, що треба міняти, як міняти, це було зрозуміло і прозоро. Одним з поштовхів саме напрацювання зміни Конституції є унеможливлення корупції. Беремо функціонування територіальних громад. В цій Конституції ми маємо посилання на те, що застосовуються норми Європейської хартії місцевого самоврядування, яка була ратифікована Верховною Радою України в 1997 році. Проте ми розуміємо, що дуже часто посилаючись навіть на Конституцію, Не виконуються ті норми, які в цій Конституції присутні. Тобто ми маємо декларації, не маємо механізмів виконання. Тобто виникає проблема, коли треба, окрім Конституції, ще поруч підкладати додатковий документ міжнародного гатунку, який за нашим законодавством так само повинен бути виконаний на території України. Але це складно робити, і він не виконується. Наступна логіка проведення подібного обговорення – кулуарність тих змін, які запропоновані паном президентом і командою Верховної Ради, яка має, ну скажімо так, домінуюче становище, хоча за логікою ми живемо в парламентсько-президентській країні. А по суті ми маємо президентсько-парламентську, тому що президент має свою фракцію в Верховній Раді більшу і має вплив на більшу кількість членів Кабінету міністрів. Тобто, по факту ми маємо президентсько-парламентську республіку. Уже є привід задуматись, а чи все гаразд в нашому законодавстві. Питання унеможливлення корупції – це один з елементів, який не дає права вибору одній людині. Якщо певні норми будуть чіткіше виписані і вони будуть сприйматися нами, громадянами України, тобто громадян є суб'єкт громади, який відстоює інтереси суспільства, якщо вони будуть, по-перше, розуміти, що тут написано, а досвід показує спілкування, що дуже мало хто розуміє, а що тут взагалі написано. Тільки останні роки пішла хвиля для того, щоб люди хоча б зрозуміли, а що ж там в тій Конституції, чому зараз так піднімають на прапори, а ще зараз ще її змінювати хочуть. І все це вкупі знов-таки приводить нас до тієї думки, що потрібно робити якісь зміни в нашому з вами житті. Питання які? Радослав дуже часто займається питаннями місцевої самоорганізації населення. Так само має багато питань стосовно виконання чи невиконання тієї самої Конституції. Погляди будуть різниця, можливо, навіть і діаметральна, можливо, в чомусь будуть співпадати. Але сам процес нам потрібно запустити для того, щоб узгодити, в який спосіб ми зможемо масштабно запустити цей процес обговорення наших майбутніх правил гри, які нам в перспективі можуть дати суттєвий поштовх для розвитку. Ні для кого не секрет, що зараз рушієм економіки в нашій країні є корупція. Тому що питання створення додаткової вартості не є пріоритетним. Пріоритетним є питання поставити палку в колеса і отримати з цього якийсь зиск. Багато людей розуміють, що це хибний шлях, і ми, скажімо так, маємо великі ризики повернення в ту систему. Але для того, щоб це, по-перше, було зрозуміло більшості людей, по-друге, це було публічно напрацьовано Щоб люди сприйняли це як своє, вони повинні розуміти, що в цій Конституції. Як один з варіантів запропонований, це її спільно створити. Механізми будуть обговорюватися, тому що є у команди «Україна – це я» свої бачення, як це зробити. Але принцип створення громадського обговорення полягає саме в тому, щоб спільно узгодити сам механізм. А як ми будемо працювати на створення, відновлення, можливо, якщо це підтвердиться, ліпшого закону в Європі. Тому виникає питання того, щоб запросити всіх небайдужих, активних громадян по всім областям України. Я є координатором громадського руху «Україна – це я» в Херсонщині, але шукайте в кожній своїй області так само активних людей, які підтримують цей рух, встановлюйте контакти, можете користуватися вже запущеним сайтом, який є на банері, для того, щоб висловлювати свої пропозиції, свої бачення стосовно змін Конституції. Всі ці напрацювання якраз будуть трансформовані в той спосіб, який спільне зібрання і вирішить. В який спосіб це буде опрацьовано, механізми вже є. Ісландія це вже зробила. Чи варто нам просто брати і повторити, це питання. Бачення є дуже різні. Я наголошу, одне з них те, що взагалі не чіпати, да? А інше бачення – це чітко розуміти, що змінювати, навіщо змінювати і хто в кінці кінців буде зацікавлений виконувати. Власне, такий меседж ми хотіли зробити сьогодні.
Якщо <clears throat> Сашко вже пригадував, там, що це було зібрання людей на, ну, в нашому міськвиконкомі, збирали якраз з приводу внесення змін до Конституції. Меседж був такий, що, ну, взагалі там багато чого такого прописано в той Конституції, чого ми не можемо виконувати, ну, десь так. І тому треба, якщо ми не можемо виконувати того, що там прописано в тій Конституції, то її треба змінити так, щоб її можна було виконувати. Ну, особисто мене це дуже обурило, ну, такий підхід. Тобто хтось буде вносити зміни в Конституцію, такі, які взагалі, ну, хтось, хто повинен виконувати ту Конституцію, він її не може виконати, тому її треба змінити так, щоб він її зміг виконувати. Тобто йому незручно виконувати таку Конституцію. Тому я, наприклад, кажу, що якщо і змінювати Конституцію, взагалі я вважаю, що не час зараз її чіпати і не час зараз її змінювати. Ну якщо її змінювати, тоді її змінювати так, щоб громада, яка є, ну, Громада, яку стосується ця конституція, повинна приймати не останню участь в тому зміненні. І саме громада повинна обговорювати і приймати зміни до цієї конституції, а не як інакше. Тому
Тобто хочу підкреслити, що найбільшим супротивом в розумінні того, що взагалі можна змінити Конституцію, полягає те, що багато людей просто не знають, що там написано. Ті, які знають, що там написано, вони до цього ставляться як до якоїсь там декларації, тому що звикли в побутовому житті користуватися простим правилом. Ти начальник, я дурак. Цю ідею взагалі можливості обговорити хоча б, а потім напрацювати, хоча є вже експертами напрацьовані декілька пропозицій, в який спосіб це можна зробити зміни. Перший – це за методом Вікіпедії багато думок звести в такий спосіб, щоб ті думки, які доповнюють одне іншого, доповнювали. Ті, які мають протиріччя, вони були публічно розгорнуті, і цей процес набрав саме публічності для того, щоб з'ясувати, які норми Конституції повинні бути зафіксовані, закріплені. Таких напрацювань дуже багато, вони різні. Обговорювати їх прямо зараз, я вважаю, не варто зосереджуватись, тому що, будь ласка, слідкуйте за подальшими, або взагалі долучайтеся до цього процесу. Тому що слідкуйте на сторінці Facebook Базилєв Олександр, в Гуглі, так само за прізвищем. Ми будемо анонсувати всі зібрання, які будуть проходити і по регіонам, які будуть відбуватися на рівні представників в Києві. Ми розуміємо, що зміни незворотні. Ми розуміємо, що тривати далі той стан речей, який зараз ми маємо, просто не може бути. Ми розуміємо, що та хвиля інформаційна після Майдану, вона не доведена до логічного кінця. І досі ще не сформульовано, а що є логічним завершенням. Ми розуміємо, що суб'єктивні параметри життя, відчуття людей поліпшилось чи не поліпшилось, це так само ті речі, які потрібно обговорити. Але запевняю, маю досвід, брав участь в тих заходах, які дозволяють фахово на рівні технологій комунікацій узгоджувати дуже багато питань. І я сподіваюся, що ми будемо боротися за наше ліпше життя. Борімося, бо ми того варті.
Добре, дуже дякую за презентацію. Якщо можна, одне мене питання. Можете розказати трохи про які у вас є плани по обговоренню на наступний рік, кого ви збираєтесь долучити до цього та, ну, власне, як то буде виглядати?
Дякую за питання.
Ті плани, які обговорювалися саме в рамках, в межах громадського руху «Україна – це я», вони були сформовані в такий спосіб, що та команда, яка долучається до руху, використовуючи інтернет-ресурс, збирає всі пропозиції. Шляхом створення осередків на місцях будуть обговорені безпосередньо ті групи експертів, які місцеві люди будуть делегувати повноваження, щоб їх обговорювати. Потім всі ці майданчики по всій масштабній країні будуть узгоджені. Після напрацювання всіх цих технологічних моментів буде звернення, оскільки ми бажаємо, що треба звернутися до нашої законодавчої гілки влади, депутатів, висловити свою думку або підтримують нашу пропозицію, або зібрати 3 мільйони підписів для того, щоб винести напрацьований документ на референдум і в такий спосіб легітимізувати. Ці варіанти це є як пропозиції. Я кажу, чому так, тому що тільки наступного місяця буде створена команда саме ініціативної групи, яка буде саме вирішувати технічні і технологічні питання стосовно, як це впроваджувати по всіх регіонах. Ту роботу, шалену роботу, на мій погляд, яку вже провела команда «Україна – це я» і пізніше з залученням інших і рухів, і організацій, і просто відомих людей, вона вже має свої позитивні напрацювання, які будуть оголошені, але вже у форматі, який буде узгоджений виключно технологічно. Я сподіваюся, що всі процеси будуть дуже і дуже публічні, тому що ми зацікавлені в тому, щоб запорукою виконання Конституції було саме зрозумілість кожного громадянина, що йому пропонують і що він може.